Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. Малята, щорічно у 3-4 травня українці святкують День вишиванки. Вишиванкою називають сорочку, прикрашену орнаментованою вишивкою. Вишиванка – це не просто одяг, це щось особливе. Це зв'язок сучасних українців з їхніми пращурами. Це давнє мистецтво нашого народу. Вишиванка – це символ для українців, який зберігає наше коріння. День вишиванки – одне з найбільш самобутніх свят, присвячених розквіту української культури. Стати учасником Дня вишиванки надзвичайно просто. Варто лише вдягнути вишиту річ і вбрання, і ти частинка історії всієї країни. Кожен регіон України може похвалитися своїми унікальними вишиванками, які відрізняються фасонами, кольором, способом вишивання, орнаментом і візерунками. Тож і вам, малята, пропоную прикрасити таким гарним орнаментом нашу вишиванку. Дітки, для роботи нам знадобиться трафарет ось такої сорочки, дощечка, стека, пластилін та серветка. Тож приступимо до роботи. Беру червоного кольору пластилін і ділю на ось такі шматочки. От. Більший шматочок беру і будемо розкочувати його. Ось горловина буде прикрашена. Зайве прибираю. Цю ще поділю. Також розкочую. На один рукав. Зайве прибираємо і добре приєднуємо. Ось так. Та на другий.
Сорочку вишивала тобі, доню, червоні маки, жовті колоски. Щасливо, щоб ти мала завжди долю, Неси у світ традиції свої.
Беру ще один.
Розкочую. І вирізаю ось такої довжини маленькі палички.
За вікном вже місяць виглядає з хмари, свій промінчик, мов ту ниточку дає, а мати час не За вікном світає, для доньки вишиває, Сорочку оберіг дає.
Та, дітки, ось так. Ось тут.
Сорочку вишивала,
Ще розкочуємо, дітки.
Червоні маки й жовті колоски. Щасливо, щоб ти мала
Трішки меншої довжини, дітки, відрізаємо.
Сорочку вишивала,
Та на рукава приєднуємо.
Червоні маки й жовті колоски. Щасливо, щоб ти
Беремо голубого кольору, відрізаємо шматочок.
Традиції свої.
Також розкочуємо. Ось такої довжини зробимо. Далі, дітки, будемо робити ось такі ромбики. Так, посередині. Отут десь.
Вишиту сорочку шила рано мати, різними нитками сиділа біля хати, шила, вишивала, Тихо що співала, хай складеться доля, що
І ось так. Один ромбик є. Далі знову
вишивала тобі, доню, червоні маки й жовті колоски.
Ось так.
Щасливо, щоб ти мала Долю, неси у світ традиції свої.
Приєднуємо. І ось так, другий ромбик. Темно-синього кольору пластиліну зробимо такі маленькі кружечки, кульки.
За вікном вже місяць виглядає з хмари, свій промінчик Ниточку дає.
І сюди приєднаємо. Ось така вишиванка у мене. Чекаю на зворотній зв'язок. Всіх вітаю з Днем вишиванки!